Докинути дров чи якось ці дрова переставити, як вам потрібно. Жар підрегулювати. Ось тут в мене такі самі рукавиці, як ось ці, але нові. Замовляв я їх під людини, але взяв ще одну пару на всяк випадок. До речі, поки не забув, це рукавиці літні. Тобто вони тут без всілякого теплого наповнення. Є ще зимові. Вони буквально на сотню гривень дорожчі. Там такий начос, так би мовити, білого кольору. Не буду казати, меринос чи не меринос, це я не знаю. Не пам'ятаю і не знаю. Треба дивитись.